Якщо ми щиро навернулися до Господа, якщо ми не шукали якоїсь вигоди у нашому житті, то страждання, переживання, вони просто докажуть те, що це дійсно справжні діти Божі, це наслідники Царства Божого, це ті, які люблять Бога, це ті, які всі сфери свого життя присвятили для свого Господа Ісуса Христа. Це є прекрасно. Тому, коли прийшла біда, коли прийшла трудність у твоє життя, і якщо ти просто здався, опустив руки свої, махнув на все рукою і сказав: немає ніякої користі мені від Бога, немає ніякої користі від того, що я пішла чи пішов у церкву, то я хочу сказати, що твоє навернення до Господа, воно не було щирим наверненням до Господа. Но якщо ти щиро навернувся до Господа, Господь на твоїй стороні. І Господь дасть тобі досить своєї благодаті, Господь дасть тобі досить своєї сили, ти зможеш преодолівати ці труднощі і бути переможцем. Ми перемагаємо тим, хто нас полюбив.